Запрошую приготувати зі мною апетитні смачні пиріжки на кефірі, запечені в духовці з цікавою начинкою. Ось такі вони в нас, друзі, апетитні. Як бачите, дуже ніжне таке тістечко. Зараз вам розламаю і покажу, яке ж воно всередині. Як бачите, тісто ще парує, тільки-тільки з духовочки. Гарна апетитна начинка залишилась соковитою.
Нам буде потрібно борошно, кефір, сіль, цукор, ванільний цукор за бажанням, яйце, дріжджі, розпушувач тіста, масло або маргарин. Для начинки будемо використовувати ревінь та яблука.
Виливаємо кефір кімнатної температури.
Додаємо сіль, цукор відміряний,
Живі дріжджі 20-25 грам. Додаємо 2 столові ложки борошна та перемішуємо. До борошна, що залишилося, додаємо 1 чайну ложку розпушувача.
Пакетик ванільного цукру, одне яйце, розтоплене вершкове масло. Даємо сюди нашу суміш з дріжджами.
Замішуємо тісто.
Додаємо 3-4 столові ложки ще олійки. Я додам 3. І знов гарненько все вимісимо.
Накриваємо харчовою плівкою, зверху рушничком та залишаємо підніматися на 1 годину.
Займемося начинкою. Для цього ми зараз почистимо яблучка та ревінь. Яблука натираємо на більшу терку. Ревінь, ще його називають румбамбар, будемо нарізати на маленькі квадратики. Перекладаємо в більшу ємкість. Яблучка сюди ж викладаємо. Збризнемо лимоном, щоб наші яблука сильно не потемніли. Додамо 2-3 ложки цукру, ложечку 1,5 картопляного крохмалю.
Перемішали, наша начинка готова.
Пройшло, друзі, 1,5 годинки, і ось так чудово піднялося наше тісто. Гарненько ще раз обімнемо. Поверхню збризну рослинною олійкою. Будемо викладати тісто. Збризну руки рослинною олійкою та будемо відщипати кульки на наші пиріжечки.
Беремо пласт тіста, ось так його трішки розтягнемо та викладаємо начинку. Защіплюємо краєчки. Тісто у мене дуже ніжне цей раз вийшло, тож зверху я трішки його так прищипну борошном, щоб вони не розійшлися під час випічки. Ось так, друзі. І беремо наступне тістечко. Знов його гарненько ось так розтягнемо. Викладаємо начинку посерединці та знов гарненько защіплюємо. І верх пиріжка я знов легенько пройду борошном. Пиріжки у нас простояли ще 15 хвилин, вони збільшилися ще трішки в розмірі. Тепер ми взбили яєчко та змазуємо ним. Залишимо ще на декілька хвилин постояти. А ми включили духовку та будемо випікати наші пиріжечки при температурі 180 градусів орієнтовно 15-20 хвилин. І витягнули наші пиріжечки з духовки. Зараз я їх змазую водичкою, змішаною з цукром. Це за бажанням. Трішки охолонуть та будемо насолоджуватися смачною домашньою випічкою.